Розказати про розкладку гіпсової цегли в загальних рисах. Тобто ми маємо кут. Ну, починаємо розкладку від кута. І в нас є 4 ряди. Алгоритм повторюється що 4 ряди. Тобто ми беремо цеглу, одну ріжемо по половині, а іншу цеглу ріжемо 1 третя, 2 третіх. І половинка в нас стартує верхній ряд, далі йде ціла, 1 третя, 2 третіх. І далі знову ціла, тобто, перепрошую, половинка, ціла, 1 третя, 2 третіх. І такий алгоритм застосовується від верху стелі до самої підлоги. Краще монтувати кольорову цеглу зверху донизу, щоб не захляпалася. Так, тут в нас є от такі кутові елементи. Ну і можна наблюдати, спостерігати, перепрошую, такий самий алгоритм. Йде половинка цегли, йде ціла, йде 1 третя, йде 2 третіх. І далі знов пішло. Це вже один алгоритм, пішов другий алгоритм. Знов половинка ціла, 1 третя, 2 третіх. Тут воно йде алгоритм цей самий, тільки навпаки, перевернутий вигляд, половинка ціла, 1 третя, 2 третіх. Тобто, щоб показати, як воно виглядає, тобто, можете подивитись, цегли є різного розміру, але підібрані під цей унікальний алгоритм, який дає таку універсальну кладку. І вона виглядає дуже природня кладка в інтер'єрі, тому що коли йде розкладка пів на пів, воно на великих площах дуже рябить і виглядає дуже штучно. Та й все.